На Пятом канале программа «Час інтерв'ю». Я Сергей Дорофеев. Здравствуйте. Мы сегодня в гостях народный депутат фракции партии регионов Анна Герман. Анна Николаевна, здравствуйте.
Добрий вечір.
Спасибо, что согласились на эти интервью. Прежде всего, конечно, поздравляю вас с Новым годом и Рождеством.
І вам всім, і всім, хто нас бачить, веселих, гарних свят, доброго настрою, щасливого нового року.
Ну, это, в частности, каким будет год, будет зависеть от нашего парламента и от фракции, которую вы представляете. Я сейчас хочу вспомнить слова вашего руководителя, главы фракции Александра Ефремова. Господин Ефремов заявил намедни журналистам, что партия регионов договорилась с оппозиционными фракциями «Удара», «Батькивщины» и «Свободы» о совместном рассмотрении кандидатур Азарова и Рыбака на должности премьера и спикера. Я хотел у вас узнать, по каким еще вопросам вы будете договариваться с оппозицией, и назовите законопроекты, по которым вы прогнозируете понимание в новом году.
Це, як ви вже сказали, треба ставити це питання нашим руководителям. Я просто рядовий член парламенту, і тому я буду робити в парламенті те, що зможу і повинна зробити я. Те, для чого я туди прийшла, і для тих людей, які мене туди посилали. І перше, що я буду намагатися зробити, це довести до логічного кінця ідею з поправками до закону про засади державної мовної політики. Ви пам'ятаєте, цей закон був прийнятий, він був дуже неоднозначно сприйнятий у суспільстві. Була створена на доручення президента України Рада робоча при Кабінеті міністрів. Ми виробили дуже цікаві поправки, дуже радикальні поправки до цього закону. І їх треба, от я днями отримала наказ від членів робочої групи, що оскільки я тепер член парламенту, щоб я подала, якщо Кабмін не подасть ці поправки, цей законопроект на розгляд Верховної Ради.
Очень важным является размер вот этого лимит, сколько процентов будет, чтобы язык можно было признать региональным. Все помнят ваше заявление о том, что нужно поднять эту планку с 10 до 30%.
Я говорила про 20, 30% це ідея Леоніда Макаровича Кравчука.
В таком случае останется только один русский.
Моя ідея була 20%, якщо ви подивитеся в інтернет, ви знайдете там цю інформацію. Але робоча група зійшлася на 30%. Я кажу про те, що це буде обговорюватися в залі, будуть дебати, будуть інші пропозиції. Основне, щоб ця тема розпочалася.
Скажите, а что касается сел, в которых сельсоветы приняли Венгерский, румынский языки, региональными.
Я вже сказала, що
Они должны будут отматывать назад?
ми будемо приймати і розглядати ці поправки не для того, щоб касувати там чиюсь волю, так? А для того, щоб люди отримали сигнал про те, що державність української мови, державність, якщо поправки будуть прийняті, це буде вже закон.
Так сигнал это ничего не значит, это не закон. То есть должны будут отменить.
Про те, що державність української мови – це незаперечний факт. І цього скасувати ніхто не зможе. Ось для чого треба ці поправки внести в зал парламентський. Ось для чого за них треба проголосувати.
Понятно, но закон обратной силы не имеет. Все-таки хочу, чтобы вы прямо ответили, что будет с региональными языками в селах на западе Украины.
Я вам вже казала, що ті люди, які говорили собі там по-угорськи, по-румунськи, вони й будуть говорити.
Так и будут говорить. Но одно дело в жизни, а другое дело по закону.
Але на державному рівні буде зміцнена державність, державний статус української мови, і це буде відповідним сигналом для усіх регіональних еліт.
То есть отменить предыдущие их постановления сельсоветов.
Це у нас самоврядування розширюється, що самоврядування повинно дослуховуватися до законів держави, і я думаю, що вони це зроблять добровільно.
В 2008, в конце 2008 Николай Азаров очень критиковал бюджет Юлии Тимошенко, что вызывало тогда такую негативную реакцию Николая Яновича. Это долги по невыплаченному НДС, это дотационный «Нафтогаз» и это большая дыра в пенсионном фонде. Что уже новый премьер Азаров может говорить о себе прежнем премьере? В конце 12-го берем бюджет. Мы там то же самое видим. Дефицит пенсионного фонда 15,3 миллиарда, «Нафтогаз» по-прежнему дотационный, долги по НДС 17,6 миллиарда.
Бачите, вони обидвоє були в нерівних ситуаціях і в нерівних позиціях. Коли уряд Януковича передавав владу уряду Тимошенко, він дав їй з економічним ростом, з ростом ВВП плюс 12%. Коли Тимошенко передавала владу нашій політичній силі, ми мали мінус 15 ВВП, себто 15% економічного спаду, плюс захмарні ціни на російський газ, які досі висять дамоклевим мечем над українською економікою. Тому ми мусимо сьогодні не думати про те, які ми претензії будемо виставляти комусь там. Ми мусимо думати, як з такою тяжкою ситуацією дати раду, як не допустити дефолту, як зберегти економічну незалежність України і саму незалежність України. Ось що ми повинні дбати, ось про що ми повинні дбати, а не звинувачувати і не шукати, хто там винен, як там було.
Но вы постоянно говорите попередники. Вот я хочу узнать в контексте того, что новый старый премьер Николай Азаров,
Я не пам'ятаю, щоб я хоч раз вам таке слово сказала, то раз. А друге, я не член уряду, Я не член уряду, я депутат парламенту, і ви можете від мене чекати тільки відповіді на ті питання, за які я відповідаю.
представитель партии регионов, и в том числе Николай Азаров. Я понимаю, я это хорошо помню. Но все-таки вам кажется, что Кабмин откажется от формулировки «попередники»?
Не в тому справа, від чого хтось відмовиться, в тому справа, як ми дамо собі раду з країною, з кризою, з тим, щоб не допустити повторення ситуації такої, як мають близькі сусіди наші, західні в тому числі.
Но сейчас просто вы, если кого-то и будете ругать, то только себя, а не оппонентов.
Не про слова зараз. Не про слова зараз мова і не про те, кого призначити ворогом. Не треба ворогом призначати, треба друзів шукати з різних сторін. І якщо ми зуміємо знайти друзів і з заходу, і з сходу, і спробувати збалансувати цей наш інтерес, ми дамо раду з країною. Бо якщо ми раду не дамо, то хто буде ворог? Це вже не буде мати ніякого значення.
Большинство парламента шестого созыва ну так невероятно торопилось с законом про референдум. Проголосовали, приняли. И, ознакомившись с законом, господин Магера, зампредседателя Центризбиркома, он сделал такое заключение. Магера говорит, что вот с таким положением в законе, с такими формулировками 95% любого вопроса, который будет выноситься на референдум, население поддержит. И любой референдум будет как раз в пользу партии власти. Почему? Потому что там, в частности, есть такая норма, что окружкому образовываются ЦИКом по представлению глав областных советов депутатов. У нас в Украине 24 области, из них главы облсоветов в 20 случаях это люди партии регионов. Вот вам 95% шансы. Вы думаете, так и будет?
По-перше, я не люблю, коли людей називають населення. По-друге, я думаю, що багато хто повинен пам'ятати, що в Україні досить розвинуте громадянське суспільство. І нинішні вибори, і те, що скасовано вибори по 5 округах, пам'ятаєте нашу розмову? Ми казали, що з вами тоді, що треба це зробити. І те, що люди вибрали собі того, кого вони хотіли собі вибрати, нам можуть подобатися чи не подобатися якісь політичні партії, які пройшли до парламенту, крайні, і ліві, і праві.
Я и сейчас об этом вас спрошу.
Я навіть хотіла один час говорити про заборону комуністичної партії, але коли побачила, що 10%, понад 10% українців проголосувало за комуністів, ну, знаєте, можна заборонити партію, але не можна заборонити народ, і з вибором народу треба рахуватися. В Україні досить розвинуте громадянське суспільство зараз.
Которому сейчас очень непросто.
І йому непросто, але і владі з ним непросто.
Влада мусить рахуватися з українцями, які мають високу свідомість, і це найбільше завоювання і досягнення цієї влади, що вона зробила так, що українське суспільство піднялося на значно вищий рівень свідомості, і ми можемо говорити про себе як про перспективу демократичної держави справді, а не на слова.
Если можно, вот краткий вопрос, краткий ответ, потому что хочу вернуться еще к перевыборам, это важно. <clears throat> Наверняка вы читали, Тиждень писал в одном из своих последних номеров о том, что касается гражданского общества и организаций, которые транслируют идеи гражданского общества, далеко не все эти организации созданы людьми из этого общества. Достаточное количество подобных организаций инициировано и создано людьми из власти. И в частности, при Кабмине есть такие организации для того, чтобы транслировать идеи власти и создавать видимость такого общества.
Ви знаєте, це мені нагадує ті твердження, коли кажуть, що ви знаєте, що частина громадських організацій, вони фінансуються з-за кордону, з якихось там західних фондів, і вони зовсім не українські, і вони зовсім неправильні. Давайте не будемо про це говорити. Тому що як одне твердження, так інше – це рудименти радянських підходів. Якщо люди вступають в ті громадські організації і працюють там, то хай вони собі, давайте дамо їм можливість вибирати собі громадські організації, хто б їх там не створював.
Давайте, я только за.
Я думаю, що це буде правильно, бо підозрювати, ось з цими не треба, бо ці на західні фонди, а з цими не треба, бо ці на тутешні фонди.
Ну, понятно. Только вы хорошо помните, в советское время политтехнологии не имели такого значения и так не работали, как сейчас.
Я думаю, що це неправильно.
В этом большая разница.
Але так чи інакше ми не будемо з вами схилятися і голосувати за повернення до радянських часів, так як зараз багато людей вже би хотіли проголосувати, бо багато людей вже відчувають певну ностальгію за тими стабільностями, які тоді існували.
Я точно нет.
І в тому, що ви говорите теж. Я думаю, що ми все-таки будемо дивитися вперед.
А мы будем смотреть вперед, глядя лицом на запад или на восток. Потому что если говорить о таможенном союзе, едином экономическом пространстве, в рамках таможенного союза, ЕврАзЭС, то здесь как раз и есть ностальгия по советским временам.
Найтяжче, знаєте, повернути голову не вправо чи вліво, не на захід чи на схід, а всередину до себе. Якщо ми поглянемо на своє внутрішнє національне «я», і якщо ми вдивимося, це нам дасть відповідь на питання, а в який бік нам прямувати. Але треба добре в себе вдивитися.
А вы считаете, вопрос о возможном присоединении Украины к таможенному союзу нужно решать в рамках референдума или будет достаточно голосования в парламенте?
Я думаю, що це питання треба обговорювати дуже широко на різних рівнях. І серед суспільства, в середовищі громадських організацій, і в парламенті, і на рівні Кабінету міністрів, і на експертному рівні. Є певні рації в тій ідеї в нинішній тяжкий час, коли і Європейський Союз не дає.
То есть есть резон, да?
Є певні резони в кожному векторі зовнішньої політики, який Україні пропонується. Я згадаймо історичні моменти, коли перед подібним вибором стояв Богдан Хмельницький. Йому теж тоді було неважко зробити вибір, куди піти. Піти на захід чи піти на схід. Врешті-решт він зробив вибір на схід. Чому він так зробив? Це досі для істориків велике питання і для нас з вами.
Но это был Богдан Хмельницкий.
І для вас, нас з нами. Це нам зараз здається, що він все розумів і все знав. Чому він зробив такий вибір? Який вибір зробить нинішній глава нашої держави? Чим він буде керуватися? Чи тут буде врахована думка людей? Це для нас усіх дуже важливо. І це від нас з вами в великій мірі залежить. Бо мені здається, що чим більше ми будемо говорити про це, тим більше люди будуть про це мислити. Мене справді лякає, що тема федералізму в Україні нікого зараз не цікавить на експертному рівні. Майже ніхто її не обговорює. Одні мені кажуть, на це просто нема політичного замовлення. Інші кажуть, за це ніхто не платить. Треті кажуть, що це таке далеке і нереальне.
А может быть, есть заказ об этом не говорить?
А я
Чтобы делать тихо?
думаю, що ну як же вам, попробуй вам заборонити про це говорити, або мені, або будь-кому з наших пересічних людей. Але чому ми про це не чому воно нас не болить і не турбує? Чи це така наша безпечність? Чи ми просто чекаємо, коли хтось прийде і скаже, ось даю вам вже вказівку, вже можете про це говорити. Це теж питання рівня свідомості і суспільства загалом, і нас з вами.
Давайте еще о больном, о перевыборах. Подводя итоги минувшим выборам, партия регионов заявила, вот я цитирую, «Оппозиция хочет внести ложку дегтя в бочку с медом», это говорил господин Ефремов, и призвала коллег прекратить выяснять отношения из-за 60 или 400 голосов. Люди считают, никак не могут успокоиться. Вот такая цитата. Власть может гарантировать, что на перевыборах по 5 проблемным округам власть успокоится сама. В каком смысле? Что не будет включать агрессивно админресурс. Гарантия может быть?
Треба робити так, щоб ми всі були влада. І люди, і влада, щоб ми всі були єдиним народом, єдиною нацією, яка би диктувала політику в нашій державі.
Но админресурс включают те, кто при должностях.
Знаєте, всі речі робляться, коли на це люди дозволяють. Буває різне, знаєте, в різних країнах.
То есть вы призываете выходить на улицы и не позволять?
Ні, я кажу, що якщо будуть люди активні, свідомі, ніхто ніколи не буде обмежувати їхні права. Кожна влада в кожному суспільстві намагається якось робити так, щоб вона мала ще більше влади. Це нормальні природні речі. Але якщо є висока свідомість людей, і ці люди дають зрозуміти, що з ними треба рахуватися, тоді кожен буде. Якщо ви не будете давати зрозуміти, що з вами можна як-небудь, з вами і будуть всі як-небудь, правда ж? Все залежить від того, як ми себе з вами поставимо.
Я понял смысл ваших слов.
І я думаю, що
И зрители прочитали между строк в том числе.
наші люди мудрі, вони вміють читати.
Власть обещала, что займется вопросом личного голосования своих депутатов в рамках фракции. Но вот первые дни работы новой Рады показали кнопкодавство. И вот, судя по фотографиям, фамилии хочу вам представить, да вы и сами знаете, кто из ваших коллег голосует за себя и за друга. Это Ян Табачник, Макеенко, Воропаев, Малышев, другие. Предложите вот вариант, рецепт от Анны Герман. Как нужно наказывать тех, кто таким образом подставляет президента?
Наша фракція велика. В залі бувають різні ситуації. Наведу вам приклад. Днями, коли голосували за позбавлення депутатських повноважень міністра Прасолова, я підійшла до когось з колег в залі і попросту не встигла добігти до своєї кнопки, коли пішло голосування, і не проголосувала. В залі поряд зі мною сидить депутатка, і вона не змогла за мене проголосувати, тому що у нас прийнято голосувати кожен за себе.
В партии регионов так принято.
Так.
Хорошая новость.
І я в результаті не проголосувала за позбавлення депутатських повноважень міністра Прасолова. Розумієте?
А за языковой закон вы также будете голосовать?
Такі ситуації бувають, коли бувають різні такі технічні моменти в залі. І в даній ситуації ці депутати були в залі, і вони, може, десь там хтось голову відвернув, хтось відійшов.
То есть это было техническое нарушение закона.
Це чисто Ні, це чисто технічно колега один вирішив іншого підстрахувати. В нашому випадку, про який я вам говорю, моя коліжанка вирішила то не робити, і в результаті того голосу Прасолов не отримав, ми будемо робити переголосування з позбавлення його депутатських повноважень. Але ми працюємо над тим, і я думаю, що все це стабілізується з часом роботи, щоб кожен все-таки натискав свою кнопку, і я думаю, що так воно в результаті і буде. І, знаєте, до того теж людям треба звикнути.
Не обманывать, конечно.
Так, не так.
Робити по честі, до того теж треба звикнути.
Ох,
І я вірю, що люди звикнуть.
мы тоже, потому что за каждым депутатом в среднем 46 тысяч избирателей.
Так, так.
Если кто-то нажимает один раз не своей рукой на 46 тысяч избирателей, это не просто обман, это преступление.
Ну, ви знаєте, я би не була на вашому місці аж таким категоричним, бо для того, щоб визначити, що є злочин, ну, все-таки потрібен суд.
Только не говорите про суд.
А ми живемо в демократичній державі.
<laughs> Не говорите про суд.
Чому? Ну, суд – це нормальна річ, правові органи – це нормальна річ. І ми не можемо назвати людину злочинцем без суду, бо це не демократично, бо це порушення прав людини.
Без честного суда. Презумпция невиновности.
Правда? Да. Тому я вам, як старша коліжанка, я вам пораджу.
О чем порой забывает прокуратура.
Ніколи не кажіть про людину злочинець, якщо суд не виніс таке рішення.
Я никогда бы этого не сказал в развитом демократическом обществе, где зрелость судебной системы высока.
Знаєте, не треба чекати зрілого общества, треба починати з себе вже і зараз.
Этим мы и занимаемся. На Пятом канале вы смотрели программу «Час интервью», и сегодня мы были в гостях у народного депутата фракции партии регионов Анны Герман. Анна Николаевна, спасибо вам.
І вам теж.
С праздниками вас. Всего вам самого доброго.
Вам веселих свят, гарного Різдва.
До свидания.
До побачення.
Спасибо.